Привіт, мої друзі дорогі! І сьогодні буду знімати відео, як я кормлю Лолу нашу. Ангелін, справився. Всім привіт, ребята! Так, спочатку ми щось закажемо, це буде для вас сюрприз. Тому на паузу. Так, ну що, це обновлення, обновлення лапша. Мгм. Да, і поки ми обирали, то Ангеліна побачила ще якесь обновлення. Так, поки на паузу. Вот, я вже оці от два докормила Лулу. Зараз ще оце докормлю. Угу. Все. Так, от вже не знаю. Ну, ну схоже на який суп зараз кофе зроблю. Я тут таке поміняла, отак от красиво тепер. Тепер можна кормити. Тепер можна. А, я не зможу. Ну, почекайте. О, тепер зможу. Десь надує. Десь прикол, вона дує. Десь надує. <laughs> А, да, прикольно, да. Да. Почекай, зараз я на паузу покладу, щоб не чекати. Так, ми вже докормили мою дівочку слухняненьку. Так, і ще напої, і на цьому все. Да, ми візьмемо колу.
Кстати, мой муж. Пойдемте познакомлю. Макс, знакомься, пожалуйста.
Угу. І так, на цьому було все і всім пока-пока. Прощайся. Пока!